Он яка ребіна на даху. Характер штурмових дій противника примітивно однотипний, але дієвий. Зараз гепнем і поясню. Ну, на пездюль! Отакі Б Б М повні хробаків з вімкненими ребами заскокують, куди дотягнуться. Хробача піхота спішується і заскакує в посадки чи будівлі. І так повторюється раз за разом. Накопивши достатньо живої сили і укріпившись, починається піший рейд піхоти до наших позицій. Он наступний гребе. Наша задача тим часом постійно патрулювати з повітря, щоб не прогавити штурм, виявивши надрати дупу техніці та зупинити у будь-який спосіб, звісно, дронами. Всі вони під ребами. Щоб їх бити, треба кастомізовані дрони з нестандартними частотами або дрони на оптоволокні. Дивіться, Б Б М тупікнулась. Тупікнулась, щоб спішити хробачу піхоту і втекти. От саме так. За тих не переймайтеся, ми лупимо одночасово і техніку, і піхоту. Козаки Кліматим заходять. Падабум! Бачите, нам той реб не тарахтить. Вгадали частоти, де нема перешкод ребу, і та техніка ва- лише one-way ticket. А піхоту тим часом гепають у йоблики окремі екіпажі F P V. А по темному, звісно, їх відвідає хробачий жах. Нічні бомбери птахів Мадяра. І демілітаризують їх у посадках у середньому по півтора взвода протягом кожної ночі. І того, що добово сорок-шістдесят штурмовиків закінчують мандрівку. Але ця нарізка цензурована, тому йобликів я не показую, тільки техніку. А завтра, у неділю, вийде нічний розйоб в рамках двадцять восьмої частини просвітницького проекту тринадцять йобликів. От там все натюрліх і фарш машин. Тут лише маленька нагадування роботи нічних докторів птахів Мадяра, щоб соцмережі не забанили канали. Наступна спроба штурму. Гатить артилерія, хробача Б М П щось вошкається у полі. Вага і спрацьовує цукерок дистанційного мінування. По, арта навалює. Козаки Кліматим тим часом мають чітку задачу техніку знищити. І знов реби на даху. Бачите? Тугомаш! Цьому одненького F P V достатньо. Розкумариться зараз. Відразу наступний захід на Б Б М поряд. Репка на даху.
Пом чакалака! То розвідка. Подивимося, треба повторити. Да. На підході. То я не буду коментувати, що ви бачите. Йобу дощ! Гарний захід. І того достатньо. Картина маслом. Спалені обидвоє. Ще один, дивіться, вони без ребів взагалі не їздять. Як і ми, в принципі. Є близь був до розвідка боєм, ведеться з наступного еф пі ві. Тут дрона розвідки не було. Але бачимо з еф пі ві результат на власні очі. Знищена храбачина. А у посадках нічному доктору буде кого опікувати увагою вже за пару годин. Такий самий єбанько грибе. Ну-ну. Пілоти Кліма Тим, Птахів Мадяра. Шляхи цинкують під бригадну розвідку пильно. Тому буде пездюль. Репчики пох. Нана! Одного вистачило. Якраз в акурат до попередника запаркувався. Піхота в кущах чекає на нічний прийом. Ух, у цього ребіна на даху. Мабуть, обіцяли розробники хробакам життя вічне. То ми поправим. Чпок. Подивіться, який комплект антен на триста шістдесят градусів. Мабуть, реб не кодифікований. Горить. Ще один поцілований стоїть. Причина зупинки нам невідома. Не виключаю міну чи дрон. Але Вормбастер еф десять трохи його масажне. Чпоки. Що там видко? Нич там не видко. А по темному козаки лаки пролітали, ну як не їбнути? Ну то святое. На вірочку. Перший! Є займання. Додати. Другий. Ну та що вже повертатися? Ну та й третій. Не носити ж по одному. Горить. Добре. На ранок до розвідка весільним дроном, бригадною розвідкою. Хробак кольору тунця, просмажений. Покажу роботу сопілкарів птахів Мадяра нічну цього разу.
Тако на підкрадульках підлітаєш. Хуякс! І робиш дорозвідку. Сопілка готова. Гарно. Наступна зараз стволіна буде у нас. О, яка нальовенька і тепленька. Добре. Чакабоні. Контролюрен. А, яка файна дзюрка. Синя ізолента в поміч, хробаки. Ах, покуйовджена. Наступна. Гарна нічка. Та й доба видалася. Вісім гармат за двадцять чотири години. А це ціла... Чпок. А це ціла ділянка розміром зі смугу цілої бригади Сил оборони України воює спокійніше. Он, дупліцо. Без постійних артобстрілів. Наступна гармата. Це все одна ніч. Гарна, файна. Єблись. О, тут нормальний шмат куснуло. То вже навіть не сопілка, рване дупло для п'яної білки. Добре. Красавчики сопілкарі. О, тут шин понатягували на ствол хробаки. Має сенс, має сенс. Хробаки займаються фізкультурою. А сопілкар тим часом дефлорує гармату. А тут вже і хробакам фізра згодиться після дорозвідки. Дюрка як дюрка. Без гармати похід у піхоту є високоймовірним тих артилерістів. Трошки денний, гить, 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 гілки. Бенц. Дорозвідка. Дивіться, сопілка реалізована. Та стволіна вже металобрухт. Та й наступна гармата. Всі ці гармати протягом однієї доби. Звісно, їх не щодня стільки, але скільки знаходять пілоти сопілкарі команди Кліматім стільки і свердлять. Тут Кетмен якусь вантажівку вставив. А, зрозумів, то Лакі міну вночі кекнув, а еф пі ві зранку дорозвідав боєм. Тут тих спалених консерв вже мульйон. Та й горить. Буханець, куда ж без нього? Жодної нарізки без того Traditional Хробачин Drive. В йобчик. І спостерігаємо стан розпаду. О!
Фізкультурники-артилеристи побігли, мабуть, до складу йобликів у очікуванні. Дорога смерті притихла. Вистачило спалити тут якихось двісті п'ятдесят одиниць латів, ватів, мото, багі, Б Б М і танків, і все притихло. А ті, хто далі пхаються без вігнетки, спочатку роблять отак тра-та-та, а потім бада-бум! А на фініші ой-ой-ой, нас баба Яга ночью живьём по-, поштрікала. Така вже традиція, такий шлях. Тихої та спокійної вам, очі та жало, хробачий жах.